Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео ми розглянемо п'ятнадцять фразових дієслів зі словом look. Але це відео буде трішки незвичайним. Замість того, щоб наводити приклади сама, я покажу вам застосування цього слова в уривках з різних фільмів. А ви пишіть в коментарях, що вам більше подобається, такий формат чи коли я наводила приклади сама. І давайте швиденько згадаємо, що таке фразові дієслова. Фразові дієслова – це словосполучення з дієсловом, які разом мають трошечки інше значення, ніж якби ми просто переклали ці слова окремо та склали їх разом. Ну що ж, почнімо. І перше наше фразове дієслово – це look after. Look after – це доглядати за кимось або дбати про когось. Ви можете look after your parents, look after kids. Я можу, якщо я поїду в відпустку, то я можу попросити когось look after my dog або look after my flowers. Наглянути за моєю собакою або за моїми квітами.
The important thing is we look after you. Make sure you're okay.
I was gonna let her leave, but she told me Vince was waiting in the car and was looking after her now.
Gentlemen, would you look after him, please?
Друге наше фразове дієслово – це look around. Look around – це ніби як відвідати якесь місце та подивитись, оглянутись навкруги, подивитись на різні речі, які там знаходяться. Якщо я хочу придбати будинок, то я відвідую кілька будинків для того, щоб look around, тобто оглянути ці будинки. Воно також може бути досить доречним, якщо ви заходите в невеличкий магазинчик і вас просто миттєво питають "Hi, can I help you?" То ви можете відповісти "Thanks, I'm just looking around." Я просто хочу подивитись, що у вас є, оглянути, що ви маєте.
Mind if I look around?
Sure.
No, no, I just uh, looking around. I'm just here.
Feel free to look around.
Третє фразове дієслово, яке ми сьогодні розглянемо, це look back on. Look back on – це згадувати про щось, думати про минуле.
In years to come, I'm going to look back on Green Gables as a beautiful dream that will always haunt me.
But now that I look back on it, when that cafe closed, the heart of the town just stopped beating.
Now, when I look back on it, I think I was meant to go down that corridor.
Четверте наше фразове дієслово look down on. Буквально я переклала його як дивитись вниз, і, в принципі, по змісту це дивитись на щось звисока, тобто вважати, що хтось гірший за вас, Ви розумніші за когось, ви чимось кращі за когось і так далі.
You look down on people who take taxis.
No, not at all.
She looks down on anyone who got to the top with brains and hard work, just like she looks down on her husband. Except when it's time to foot the bills and then
П'яте, напевно, найбільш відоме фразове дієслово з цього списку – це look for. Look for – це щось шукати. І ви можете look for love, шукати кохання, або look for your keys, шукати свої ключі, що трапляється зі мною значно частіше.
They didn't need to look for anybody else.
Don't forget to look for your Easter eggs on Sunday.
Bye.
May I help you? I'm looking for Oleg.
І номер шостий в нашому списку look forward to – це з нетерпінням чогось очікувати. Найчастіше воно зустрічається, коли ми говоримо про якусь подію, або коли ми домовились з кимось зустрітися, щоб бути вічливими, ми можемо сказати I'm looking forward to meeting you. Я з нетерпінням очікую на нашу зустріч.
For the first time since I lost Richard, I feel like I've got something to look forward to.
What? How could he be looking forward to it?
You sound like you're looking forward to it.
Номер сьомий значно менш відоме фразове дієслово look in on. Це означає провідати когось, тобто відвідати когось, щоб знати, чи все в них добре.
Your mother asked that I look in on you.
Did you look in on Nicholas?
I look in on the girls every day without fail.
Номер вісім look into. Look into – це щось розслідувати або досліджувати, в чомусь розібратись. Коли в мене нещодавно зламався мій ноутбук, я зв'язалась з гарантійною службою, і вони мені сказали так: надсилайте нам його, we'll look into it. Ми з цим розберемось.
I'll look into it.
We're looking into a homicide that occurred two weeks ago.
Номер дев'ять – look out. Look out – це більше як такий просто викрик, вислів обережно. Дивись, дивись, що ти робиш, дивись, куди ти йдеш. Здебільшого він застосовується просто сам по собі.
Get back, get back, get back.
Look out, Look out.
А ось десятий номер look out for означає, знову ж таки, дбати про когось або наглядати за кимось. Він дуже по своєму змісту схожий на look after. Але я б сказала, що в них є така певна відтіночна різниця. Look after – це ніби дбати, допомагати комусь, хто не може щось зробити сам. Як то я казала, да, наглянути за собакою, доглядати дітей, доглядати батьків похилого віку. А look out for – це більше як дбати в плані захистити, допомогти у вирішенні проблем або вберегти від неприємностей.
He's just trying to look out for you.
What team?
No. No, what I'm gonna do is I'm gonna look out for myself and I'm gonna get mine.
Фразове дієслово номер одинадцять look over. Воно, до речі кажучи, є дуже хорошим прикладом того, що таке фразове дієслово, тому що дуже часто ви зустрічатимете look over, скажімо так, окремо, як подивитись через. Да? Я можу look over the fence, тобто подивитись поверх чогось. Але як фразове дієслово look over – це переглянути, тобто швидко щось проглянути. Ви можете написати комусь листа, а потім look over, щоб переконатися, що там немає помилок.
Well, look, I mean, if he wants, I'd be glad to, to, to look over his novel and, and critique it for him.
Did you look over the material on Atwood?
Номер дванадцять дуже схожий по значенню на попередній, це look through. І воно також є дуже гарним прикладом фразового дієслова, тому що найчастіше ви його зустрічатимете як просто два окремих, скажімо так, слова, і воно означатиме подивитись через, як look through the window, подивитись через вікно, подивитись через скло, подивитись через підзорну трубу. Але як фразове дієслово це також переглянути. В них є трішечки невеличка різниця між look over. Я б сказала, що look through – це трішечки більш детальний перегляд, але різниця невелика. Скажімо, я зустрічала досить непоганий приклад, коли кажуть, що якщо перед вами лежить стопка журналів, то ви look over, щоб обрати, який журнал ви хочете почитати, а потім ви look through, коли ви гортаєте сторінки цього журналу. І загалом я б сказала, якщо ми переглядаємо щось, в чому багато сторінок, тобто який документ з багатьма сторінками, книжку, журнал, то ми частіше використовуватимемо look through. А якщо перед вами щось, що на одну сторінку, то ви частіше використовуватимете look over.
Sorry, I was just um, looking through your medicine cabinet.
I was looking through your books.
I've been looking through some of your old reports.
І тринадцятий номер – це look to. Або в повному варіанті це look to someone for something. Дивитись на когось для чогось. І здебільшого це означає, що ми очікуєте від когось чогось, здебільшого допомоги.
Don't look to me for a hint.
Now everybody's looking to me.
All over the Western world, thousands look to him to save them from poverty, ruin, and despair.
Фразове дієслово номер чотирнадцять – це look up. І look up тут в нас, скажімо, є кілька варіантів в одному. Звісно, якщо це не фразове дієслово, а просто поєднання слів, то look up – це подивитись вгору. Так ви теж його дуже часто зустрічатимете і, певно, найчастіше.
Але look up – це також може означати щось пошукати. Якщо ви знайшли нове дієслово, то ви можете look up його в словнику. Також зверніть увагу, що це один з небагатьох варіантів, коли фразове дієслово може розбиватись. Тобто ви можете look up something або look something up. Обидва варіанти є коректними.
Okay, let me look that up for you.
And that's when I came up with Apucius.
Apucius, yeah, I, I, I looked that up in the dictionary, but I couldn't find it.
Look up bookstores in Springdale, Wisconsin.
А якщо look up використовується щодо якоїсь ситуації, щодо становища взагалом, то воно просто означає, що щось налагодилось, щось виглядає краще. Situation is looking up означає, що ситуація покращилась, що у вас щось змінилось на краще.
Things are looking up. Oh, are they?
А ось якщо ми говоримо look up to someone, то це вже номер п'ятнадцять. Наше останнє на сьогодні фразове дієслово. Look up to someone – це рівнятися на когось.
They look up to him because he's a wonderful teacher.
Like anyone, they need people to look up to.
The guys look up to you. I've seen it.
І якщо ви ще не втомились і не виключили це відео, то я хочу запропонувати вам також розглянути кілька бонусних фраз. Ви могли чути такі фрази, як look as if, look as though або look like. Загалом вони мають однакове значення. Це говорить про те, що щось виглядає як, або щось виглядає начебто. Якщо ми говоримо про фрази look as if та look as though, то після них найчастіше буде зустрічатись повне речення. Виглядає так, наче піде дощ. Ти виглядаєш так, наче ти не спав всю ніч.
Some of you look as though you're reaching for butterflies or something.
Drink, buddy? You look as if you need one.
You look as if you've been up all night.
А якщо ми візьмемо look like, то ми можемо використовувати після нього як ціле речення, і тоді його значення не відрізнятиметься від двох попередніх виразів.
Doesn't look like anybody else got the memo that this is a costume party.
Great. Oh, God, it looks like it's gonna rain again. Well.
Але ми також можемо використовувати після look like просто іменник.
The girl in the green scarf, Rebecca Bloomwood.
Rebecca! Oh, she looks like an expert, right? How are her accessories?
І вже зовсім останній момент, давайте з вами швиденько порівняємо вирази look like та look alike.
Look like ми використовуємо, коли хтось схожий на когось або щось схоже на щось.
He looks like both of you.
А look alike ми використовуємо, коли в нас дві чи більше осіб чи речей схожі один на одного. Тобто зверніть увагу на цю відмінність. В одному варіанті в нас А схоже на Б, тобто в нас схожим є тільки один з осіб або речей, а в другому варіанті в нас ці речі або особи схожі між собою.
Isn't it possible that when the three eldest brothers grew beards in Afghanistan, they started to look alike?
You really look alike on that one.
Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Дуже цікаво почути вашу думку про те, чи такий формат вартий моїх додаткових зусиль. На все добре вам та до наступних зустрічей!